Я довго думала, чи варто залишати це відео тут, на каналі, чи хай воно буде просто в архівах. Але все ж таки це мій архів життя, мої спогади, тому залишу все ж таки. І тут будуть просто перші емоції.
Друзі, вітаю! Давно не виходила в кадр. Я тільки що ледве залишилась живою. Мені не відбило голову, як кажуть. Ви не уявляєте, що тільки що трапилось. І да, я в Німеччині. Бачите, за моєю рукою, що там? Ось так. Зараз вам детальніше покажу. Що ж, ось так. Нічого не передвіщало біди. Планувався дуже смачненький вечеря-обід. Тобто і на завтра їжу я готувала, планувала готувати. Сьогодні вже нічого не буду готувати, зараз приберу, що є, ти поїмо з дитиною. Ось так. Бачите, що у мене на підлозі. Ось так. Ось, бачите, я їсти готую. Готувалася. А ось що трапилось, бачите? Ось така краса в мене. Да, я в Німеччині, до речі. Я живу на останньому поверсі, мене ніхто не затопив. Мене затопила криша, яку ніхто не хоче ремонтувати. Я так розумію, це просто жах. І я взагалі стояла ось на цьому місці. У мене варився борщ, який мені зараз потрібно буде виливати. Робила засмажка, ви бачите, недоготовлений ще борщ був. Тепер ще й томат прийдеться виливати. Ось моя вода, яку треба викинути. Тобто це все треба викидати зараз. Виносити на смітник. Там сміття. Там ще, до речі, в смітнику фарш рибний. Я планувала рибні котлети, але тепер їх не буде, вибачте, будь ласка. Нічого не можу зробити, бо, як ви розумієте, ось де лампочку. Хтось піднімав десь лампочку, ось вона, до речі, лежить ця лампочка. Звідти світла нема. Ось тільки підсвітлюю ось такою лампою. Ой, одним словом, да, я знаходжусь в Німеччині, але я могла просто чудом залишилась живою, як кажуть. Не дай Бог, бо оце все, ви уявляєте, оця плита, ось така товщина цієї плити, ось дивіться, вона впала б мені на голову. Я просто, чесно вам скажу, я шокована, тому що я готувала їжу. Для мене це, я до сих пір не можу відійти. Вже, мабуть, десь година пройшла після того. Я подзвонила подрузі, запитала, що мені робити. Я подзвонила, пішла до сусідки, бо сусідка чула грохот. Грохнулась добре, навіть дитина через навушники почула. Я пішла до сусідки, сусідка позвала ще одного сусіда, мені розповіли, що робити, як правильно робити бути в ситуації. Бо, як ви розумієте, це просто жахіття. І я не знаю, що далі буде.
Я, звичайно, вам розповім цю історію. У мене, знаєте, чесно вам скажу, величезний шок, адже сьогодні я ще отримала цікавого листа, але то вже інша буде історія. Лист стосовно Ютуба. Одним словом, ось так. Пішла прибирати це все задоволення. Бо, до речі, це дуже також важливо, виявляється. Мені сусід Ігор ходив, видав ось такі два пакети для сміття і сказав, куди це все винести. Ми з Ігорем будемо виносити. Бачите, ще навіть речі не розібрані. Мені подруга вчора привезла деякі речі. Ось таке щастя. Я просто, чесно, я вам скажу, до сих пір не можу прийти в себе. Я не знаю. Я шокована, бо, чесно кажу, там, де от зараз впала плита, ну вона падала через... Добре, що ще нічого не зробила. У мене до цього лежав на зарядці телефон, але я якраз, мені хтось задзвонив, я телефоном відволіклась. Одним словом, у мене зараз болить серце. Я, чесно, повністю розумію, що я в шоці. Добре, що дали гарячу воду, бо не було гарячої води. І мені потрібно буде помити голову. Ось так. Я розумію, що у нас в Україні, звичайно, набагато страшніші ситуації відбуваються. І люди також залишаються і без житла, і так от все це сипеться і падає на голову. Я це все розумію. Але коли ти морально навіть не уявляєш, що це може бути, в мене слова в голові плутаються, чи думки в голові плутаються. Бачите, я навіть говорити повноцінно не можу. Стрес у мене. Я це вирішила для себе записати, не знаю, чи, чесно вам скажу, не знаю, чи викладу я його на YouTube. Тим паче давно не було відео ніяких на каналі. Бо мені просто не було часу. Я намагаюся вчити німецьку. Ну, одним словом, ось такий жах. Жах, чесно вам скажу, у мене справжній жах. І чим це все завершиться, я вам розповім згодом. Ну що, друзі, я вирішила ж почати прибирання, прибираю все це. Вже зараз на сьогоднішній момент ось такі два пакети сміття тут стоять. Я прибираю, і до мене приходить сусіди приходять, до яких я зверталася, але вони вже взяли з собою жіночку, вона говорить російською мовою, і вона могла мені перекласти. Ця жінка з Казахстану, вони тут вже дуже давно. І її мама живе по моєму стояку на першому поверсі. Вона до мене, вони прийшли поговорити і говорять, що потрібно визвати поліцаїв для того, щоб це все зафіксувати. Поліція приїхала, зафіксувала, сфотографувала мої документи, що я проживаю в цій квартирі, що в мене все добре з документами.
Порекомендувала поліція мені не ходити на кухні, не бути зараз на кухні, тому що все одно мені це треба прибрати. Ви подивіться все. Оце все, бачите, що твориться. Там стільки сміття. Це все треба вичистити, вимити. Борщ вже пішов до смітника, у мене вже навіть розірвався пакет для сміття. Потрібно зараз буде все одно сходити на вулицю, викинути. Завтра неділя і щось там покапало червоне. Буряк. Ой, господи. Одним словом, мені це все треба тепер почистити, прибрати, винести до смітника. Я трішки в такому, знаєте, величезному шоці. Не трішки, брешу, в великому шоці. Бо це все треба вичистити, прибрати, і ти не розумієш, за що взятися. Поліція все зафіксувала, записали хлопці, ці два молодих хлопці були. Визвали вони, поліцаї, хаусмайстра. Хаусмайстер сказав, що на даний момент він знаходиться в іншому місці, яке від мене в 40 хвилинах їзди. Десь навіть не 40 хвилинах, а годину їзди, ще автомобілем, це потягом 45 хвилин їхати. І хаусмайстер домовився, він, до речі, говорить англійською, добре, це добре, тому що якраз Ігор може з ним спілкуватися. З нами він прийде о 8 годині ранку в понеділок для того, щоб це все зафіксувати, перевірити. Тому що, як виявляється, у нашому місті в понеділок Wohnung не працює, ЖКХ по-нашому <laughs> не працює. Ось так, пішла я прибирати. У мене, чесно вам скажу, зараз стресовий стан і розуміння того, що мені це все могло впасти на голову. Ви не уявляєте, ці два пакети дуже важкі, вони непідйомні. І я просто розумію, якби якась частина цього всього впала мені на голову. Ой, то тінь від лампи. Боже, думала вже щось зі стіною там. І там ось пішла, бачу, вздулася ця, я боюся, що і там можу, боже. Коротше, мені тут будуть робити ремонт, я так розумію. Що це буде, я навіть не можу уявити. Фух, буду вам розповідати.